І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Каждый день я понимаю, что не зря над землей сгущается гроза и загорается заря. Все, что ты создал, насадил и основал. Красота и величие дел твоих через время и года не меркнет никогда. Боже, нет тебя дороже, нет тебя сильнее, сотворил моря и океаны ты. Боже, нет тебя дороже, нет тебя мудрее, мудростью своею землю созидал ты. Капли слез сердечный разобьют гранит, и елей святой любви твоей мои боли исцели. Тихо и легко ты касаешься души, высоко прочь оставлю миражи, сквозь туманные облака проведет твоя рука.
Боже, нет тебя дороже, нет тебя сильнее, сотворил моря и океаны ты. Боже, нет тебя дороже, нет тебя мудрее, мудростью своею землю созидал ты. Боже, нет тебя дороже, нет тебя сильнее. Боже, нет тебя дороже, нет тебя мудрее. Боже, нет тебя дороже, нет тебя сильнее. Боже, нет тебя дороже, нет тебя мудрее. Нет тебя мудрей.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Я щиро вдячний Господу і Спасителю Ісусу Христу за можливість знову звернутися до вас з словом проповіді, з Божим Словом. І у кожного з нас є ще одна Богом дарована можливість знову звертатись до Святої книги Біблії для того, щоб вивчати її, зрозуміти Божі істини, які Господь залишив для нас з вами. Сьогодні я хотів би поділитись з вами такою темою – віра, яка не ображається. Для прикладу, я хотів би взяти два біблійні персонажі. Це будуть дві жінки. Перша з них – це зі Старого Заповіту, а інша жінка з Нового Заповіту. На прикладі цих двох жінок я хотів би разом з вами порозважати над деякими Божими істинами, які допоможуть нам зрозуміти та розкрити для себе розуміння цієї теми – віра, що не ображається. Перша жінка Її життя описане на сторінках Біблії. Це перша книга царів або перша книга Самуїла, перший розділ. Її звуть Анна. Це жінка, яка є досить відома, ми чули багато проповідей про неї. Ми знаємо її життєву історію, ми знаємо її ситуацію, в якій вона опинилася. Боже Слово розповідає і каже, що вона була другою жінкою в одного чоловіка. Була також інша дружина у цього чоловіка. Але особливість Анни і особливість її життєвої ситуації полягала в тому, що вона не могла мати дітей. Ми знаємо, що у цей період часу це було великим тавром на кожну жінку, яка не здатна була народжувати дітей. Анна дуже важко переживала з цього приводу. Боже Слово каже, що ця інша жінка, вона дуже часто принижувала її з цього приводу. Їй доводилося чути багато слів докору у свою адресу. Анна дуже часто сумувала з цього приводу. Біблія описує нам цю історію так. Анні ж він, тобто її чоловік, давав подвійну частину, оскільки він любив Анну більше, хоч Господь учинив її неплідною. Тож суперниця Анни завжди дражнила її, всіляко принижуючи через те, що Господь не дав Анні дітей. Так повторювалось з року в рік. Щоразу, коли вони приходили до Господнього дому, Пеніна завдавала їй прикрощів, а вона, Анна, плакала і відмовлялася від їжі. Елкана, її чоловік, питав її: «Анно, чому ти плачеш і чому нічого не їси? Чому сумує твоє серце? Хіба я для тебе не дорожчий за десяток синів?» Одного разу, після того, як вони у Шило скінчили їсти і пити, а священник Ілій сидів на стільці біля входу до Господнього храму, Анна підвелась і, страждаючи душею і гірко плачучи, вона стала молитись до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: «Господи Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкнеться його голови». Так сталося, що вона довго стояла на молитві перед Господом, а священник Ілій весь час спостерігав за її устами. Позаяк Анна лише шепотіла, ледве рухаючи своїми губами, тоді як голосу не було чути, то Ілій подумав, що вона п'яна. Тому Ілій сказав їй: «Доки залишатимешся п'яною, йди витверезись від спожитого тобою вина». Але, відповідаючи, Анна сказала: «Ні, мій володарю, я просто нещасна жінка, я не пила ні вина, ані іншого п'янкого напою, а просто виливаю перед Господом свою душу». Так Боже Слово описане нам цю жінку та її життєву ситуацію. І подумки ми можемо поставити себе на її місце. Погодьтеся, ви чуєте в свою адресу багато принизливих слів від тих людей, які вас оточують, від іншої жінки, яка є благословенна Богом, вона має дітей. У вас є глибокі душевні переживання. Ви хочете знайти місце, де вас зрозуміють, де ви можете почути слово підтримки. І Божий дім, Божий храм завжди був таким місцем, куди могли прийти люди, вони могли відкривати Богу свої побажання, вони могли відкривати перед Богом своє серце. Анна хоче використати цю можливість. Вона приходить у храм і починає молитись. Храм – місце, де тебе зрозуміють. Натомість священник Ілій, він дивиться, він вдивляється в її поведінку, він спостерігає за нею. Він дивиться на її вуста і не може зрозуміти, що ця жінка робить у храмі. Йому здається, що вона п'яна. В цей момент, коли Ілій підходить до Анни і висловлює своє розуміння того, що відбувається, погодьтеся, за нашими людськими мірками у Анни з'являється повне право для того, щоб образитись на священника. Адже вона прийшла сюди для того, щоб помолитись Господу, відкрити йому свої душевні, духовні переживання, для того, щоб вилити все те, що є на її серці, для того, щоб розповісти Господу. Вона очікує, що священник, як представник Бога, буде з розумінням ставитись до її життєвої ситуації. Натомість вона почула в свою адресу слова: «Жінко, ти п'яна». Погодьтеся, знову ж таки, за нашими людськими міркуваннями, це могло б стати хорошим приводом для того, щоб образитись. Для того, щоб образитись на цього священника, образитись на Бога навіть, адже все це відбувається у Божому храмі, не маючи порозуміння, не знаходячи відповіді на свої потреби, люди дуже часто ображаються. Я хотів би підкреслити, що Анна у цьому випадку вчинила зовсім інакше. Вона дуже чемно відповідає до цього священника і пояснює: ти насправді помиляєшся. Ти насправді помиляєшся, адже я не п'яна. Те, що відбувається в моєму серці, тобі не зрозуміти. Ту біль, ті страждання, які зараз в моєму серці, на жаль, ти не зможеш зрозуміти. Але сприймай мене не як п'яну, а як жінку, яка шукає виходу із своєї життєвої ситуації, як жінку, котра шукає допомоги у Господа. Погодьтеся, Анна знаходиться у правильному місці. Вона спілкується з правильним чоловіком, священником. І дуже прикро, що інколи оцінка людей може зовсім не співпадати з тим, що насправді відбувається у серці іншої людини.
Ілій зрозумів, що жінка насправді не п'яна. Дійсно, те, що вона тихенько шепотала до Господа в молитві, були найглибші її життєві переживання. Це було проханням усього її життя. Це було найбільшою мрією, яка була в неї на той час і на той момент. Те, що найбільше її турбувало, вона говорила до свого Господа. Вона пообіцяла Богу, якщо Господь буде добрим до неї та дасть їй дитину чоловічого роду, вона обіцяє віддати його на служіння Господові. І дійсно так відбудеться насправді. Ця історія має своє продовження. І закінчується вона тим, що молитва Анни була почута. Священник змінив своє ставлення до неї, і він каже до неї наступні слова. Але відповідаючи, Анна сказала: «Ні, мій володарю, я просто нещасна жінка, я не пила ні вина, ані іншого п'янкого напою, а просто виливаю перед Господом свою душу. Будь ласка, не вважай своєї служниці за якусь негідницю, адже це я від надмірної туги та великої печалі досі промовляла». Тоді Ілій сказав: «Іди з миром, нехай Бог Ізраїлю дасть тобі те, чого ти у нього просила». А вона промовила: «Нехай же твоя слугиня знайде співчуття в твоїх очах». Після цього жінка пішла до себе і почала їсти, а її вигляд вже не був більше сумним. Ситуація у Анни докорінно змінилася. Священник почув її, він зрозумів її життєву історію, життєву ситуацію. І після цього вона каже, що все змінилося. Вона отримала надію. Надію на те, що її молитва буде почута Господом. Біблія говорить, що через деякий час в неї народився син. Господь подарував здорового та повноцінного сина, якого Анна, як і обіцяла, віддала на служіння Господу. Після цього у цьому розділі є чудові висловлювання Анни, які вона спрямовує до Бога. Вона дякує Господові за почуту молитву. Я хотів би, щоб ми з вами підвели невеличкий підсумок. Що важливо для нас зрозуміти в історії з цією жінкою? Насамперед, її віра була сильніша за образи. Вона не ображалася. Хоча з людських міркувань для цього були всі підстави. Але зауважте, вона знайшла в собі сили, знайшла в собі здатність для того, щоб просто переступити усі ці людські думки, для того, щоб знайти в собі сили і далі звертатися до Господа в молитві. І ми маємо дуже хороший результат. Результат того, що людина, яка мала чітку мету, отримала бажаний результат від Господа. Віра, яка не ображається. Наступний приклад записаний на сторінках Євангелії. Це Євангеліє від Матвія, 15 розділ з 22 вірша. Жінка, ханаанка, з тих околиць вийшла, кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він, тобто Ісус Христос, не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Наступна жінка, про яку я хотів би сьогодні разом з вами порозважати, це жінка без імені. На жаль, ми не знаємо її ім'я, але це місце з Божого Слова проповідується по всьому світі. Приклад цієї жінки є прикладом життя людини, яка має чітку мету, до якої вона йде. Біблія говорить нам про те, що жінка без імені Ханаанка звертається і кричить до Ісуса Христа. І Ісус Христос не звертає на неї увагу. Погодьтеся, це досить нетипова поведінка для нашого Спасителя. На перший погляд здається, що Він не хоче допомогти цій жінці. Вже навіть учні звертаються до нього і просять: відпусти її, тобто відреагуй на її прохання, можливо, ти зможеш їй допомогти. Але люди, які аналізують Боже Слово, досліджують Боже Слово, дослідники, коментатори Божого Слова, вони схильні сприймати цю поведінку Ісуса Христа як спробу відкрити повністю потенціал віри цієї жінки. Мова йде про те, що Ісус дуже добре знає, що відбувається, що буде відбуватися надалі. Він витримує паузу для того, щоб всім оточуючим показати неймовірну віру цієї жінки. Після того, як учні звертаються до нього, він спробував їм пояснити і каже, що насправді я прийшов для того, щоб спасати овець Ізраїля. А ця жінка не належала до Божого народу. Ця жінка була представником язичників. Вона не була представником Божого народу. Ісус відчікує далі.
Жінка не повернулася і не пішла. У неї є чітка мета. Їй треба звернутися до Ісуса Христа, особисто звернутися до Нього. Треба знайти можливість отримати Його аудієнцію для того, щоб побачити, для того, щоб поговорити з Ним. Зауважте, яка хороша риса характеру, коли людина не відвертається на півдороги, вона не здається на півдороги, жінка йде до своєї мети. У неї є проблема, це хвора дитина. І Ісус звертається до неї і каже, а Він у відповідь промовив. Коли жінка звернулась до нього, вона ж підійшла, поклонилась йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Інший переклад каже, кидати собакам. Погодьтеся, дуже різке висловлювання Ісуса Христа в адрес цієї жінки. І знову ж таки, з людських міркувань ця жінка мала абсолютно всі підстави для того, щоб обуритися подібним висловлюванням Спасителя, для того, щоб образитися на Ісуса Христа, адже ми розуміємо, що Він порівнює її зі щенятами. Але нічого подібного не відбувається. Віра, яка не ображається. Дуже часто Господь у своєму плані робить речі, до яких ми, можливо, не зовсім готові. Він відповідає не зовсім так, як нам хотілося би, адже, можливо, ця жінка очікувала на іншу відповідь. Ісус Христос звертається до неї і каже: ти мусиш зрозуміти, що я прийшов не для того, щоб тобі допомогти. І здається, це відповідь, здається, це крапка, це кінець, це завершення. Я знайшла можливість з ним поспілкуватися, я знайшла можливість звернутися до нього, він мене побачив, почув і дав свою відповідь. Але жінка продовжує і далі. Вона погоджується з тим статусом, який наділив її Ісус Христос. І вона каже до нього: я зрозуміла. Так, дійсно, можливо, я не належу до вибраного Божого народу. Можливо, дійсно, я не та вівця, для спасіння якої ти прийшов у цей світ. Я погоджуюся з тим, що ти кажеш. Можливо, є всі підстави для того, щоб образитись, повернутися і просто піти з цього місця. Але жінка, вона продовжує і каже: я згідна з тим, що ти кажеш, але погодься, що ті крихти, які падають зі столу, вони теж можуть дістатися тим щенятам, які знаходяться поряд. І ця відповідь жінки вражає Ісуса Христа. Він каже: жінко, велика твоя віра. Характеристика, яку дає сам Спаситель Ісус Христос цій жінці. Він каже, в тебе є щось неймовірне, ти маєш щось особливе, що допомагає тобі в твоєму житті. Що це таке? Це твоя віра. Ти правильно вчинила. І Ісус не докоряє її за надмірну увагу до нього, Він не докоряє її за те, що вона його переслідує. Він каже, ти правильно вчинила, ти маєш велику віру. Ти знайшла в собі сили для того, щоб переступити всі мої висловлювання.
І Ісус повністю розкриває всю глибину віру цієї жінки. Який чудовий приклад для нас з вами. Дві жінки, дві життєві історії відбулися в різний історичний період і в різний час, але вони є для нас чудовим прикладом того, як віра не ображається. Шановні, дорогі християни, брати та сестри, можливо, ми в нашому житті так само звертаємось до Бога з проханням. Можливо, проходить багато часу, але перший висновок, який я хочу зробити разом з вами, нам не треба опускати рук. Нам треба продовжувати звертатись до Бога з нашими проханнями. Як говорить досвід, як говорить Боже Слово, Бог обов'язково дасть відповідь. І друге, найважливіше, якщо Господь відповідає, можливо, не зовсім так, як ми собі уявляли. Можливо, Господь відповідає не так, як ми на то розраховували. Пам'ятайте, це Божа відповідь. Він вправі відповідати так, як вважає за потрібне. Але нехай би ця відповідь нас ні в якому разі не ображала, а тільки укріплювала нашу віру та допомагала нам у нашому житті. Віра, яка не ображається. Нехай благословить вас Господь, а ці життєві приклади стануть хорошим нагадуванням того, як нам необхідно вчиняти у нашому житті. Нехай вас благословить Господь, йому за все слава навіки. Амінь.